Чому їх люблять? Тому що мені подобається. Тут високий кліренс, дуже зручна посадка, максимально багатогранна можливість регулювати цю сідушечку. Ось, наприклад, ось дивіться, отак сидиш, да, колінцям все зручно, все удобно. Ти суєш її вперед, і у нас відкривається додатковий ряд сидінь. Шторочку знімаємо для того, щоб не заважало, і все. І таким чином ми можемо пролазити на додатковий ряд сидінь з легкістю. Тобто не треба там гнутися. Якщо ж ми складемо наш додатковий ряд сидінь, ось таким чином знімається шторка. Якщо ж нам треба скласти сідушку. Раз, два. Дивимось. Це я посунув максимально вперед сідушечки для того, щоб було візуально видно, наскільки ж просторий у нас багажник. Уявіть собі. І можна навіть лягти в повний зріст. Ні, ну ноги, мабуть, трошки не влізуть. Але якщо відкинути спинки туди, то може і в повний зріст залізти. Дивіться, що по стану у нас багажного отсека. Пластик шикарний, все чисто, все красиво. Тут у нас робимо такі невеличкі маніпуляції. І ще невеличку маніпуляцію. І відкручуємо болт, який тримає запаску. Так? Запаска є хоч. Все, слава Богу, хоч запаска є. Оця шкатулочка, тут у нас мають бути інструменти, по ідеї. Нема. Нема нічого. Все поворовали. Я не знаю, як так можна. Тут хоч щось буде. Так, тут жгут проводів, якісь фішечки, теж нічого нема. Та хоч фішечки з проводами є, вже добре. 2008 року випуску. Чистий рік, тобто в техпаспорті буде восьмерочка. Технічний стан ідеальний. Косметичний стан автомобілі, є два підфарбування невеличких. Були зауваження, трошки було підігнуте права задня дверка і з переходом на арочку заднього правого крила. Це все якісно і професійно усунено. Всі інші деталі кузова в оригінальному офарбуванні. Навіть усі вікна в цьому автомобілі рідні. Ось отак. Здалека може здатися, що це у нас легкосплавний диск. Таким чином Opel трошечки залишив візуальний вигляд дуже красивий, але по факту це у нас залізні диски і ковпаки. 16 розмір, зимова класна гума, зимова стоїть в автомобілі. Автомобіль відхімчищений, відполірований, тобто підготовлений до продажу класно. Стосовно комплектації в цьому автомобілі. Салон у нас текстильний, тобто комфортний текстиль. В шикарному стані, подивіться на це пасажирське сидіння. Нібито за 187 тисяч кілометрів ходу сюди ніхто ніколи не сідав. Це класно, бо ідеальний стан. Так само панелька, так само кнопочки, так само пластик. У нас п'ятиступенева механіка, мультикермо, кондиціонер, центральний замочок, бортовий комп'ютер, два склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, задні туманочки. Є можливість регулювати нашу кермову колонку за вилітом і за висотою. Всі кнопочки, все, що в цьому автомобілі є, все працює. Також у нас в автомобілі є Ну, це документи, митна декларація, автомобіль розмитнений. Тому що багато хто питає і бачить автомобіль на червоних номерах і питає, це що, автомобіль не розмитнений? Ні, друзі, автомобіль розмитнений, але чекає свого першого власника в Україні, тобто своєї першої реєстрації в Україні. Останній запис в сервісній книзі я побачив на пробігі 149 тисяч, це було в 2019 році. Оп, лавку піднімаємо, під капотом у нас Ecotec. General Motors 1.8 атмосферний, бензиновий двигун. До речі, цей автомобіль їде дуже бадьоро на цьому моторі. Якщо вибирати між 1.6, 1.8, 2.2, це все атмосфера від General Motors, я вибрав би саме цей мотор. В цьому автомобілі є болячка стосовно теплообмінника. Він міняється. В цьому автомобілі він вже поміняний. В принципі, болючих місць в цьому автомобілі більше нема. Мотор надійний, простий, підходить прекрасно під газ четвертого покоління, і ви з легкістю зможете зекономити трошки на паливі. І так, друзі, від сьогодні він є в продажу на майданчику AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Можливо його придбати. Допоможемо з оформленням, підвеземо додому і зробимо гарну каву.